У нас таки ворожої арти. Міномет летить стабільно, стволка працює також, по нам тут стабільно в цій посадочці. Не ну, за все ця посадка була ціла повністю. Зелененька, така пухнаста, можна було маскуватися як хочеш. А тепер бачите, вони дуже дуже старалися цю посадку взяти останні ці три місяці. Але гуляємо по ній. Ми. Слава Україні! артан, але з того боку, тому, там з того флангу, там теж возможні заходи підера. Ми тримаємо цю посадочку і тут цей фронт. Тут до підері вже метрів 300. Получається, Недавно два дні тому вони заходили. На стрімі побачили, що вони заходять. Іл зразу взяв что такого цього револьверчика бульдога и побежал туда далі. прибежал на отработал по пидорам с бульдога як тоді вас по результатам своей работы по результатам как по видео сказали что 2-3 метра лягало біля них. 30-40 секунд. Я взяв РПГ, звідси відпрацював по ним. Отрел. Потім по було видно, попав прямо між ними. Зразу трьох за трьохсотих і лих подобивав. От, от я задував до РПш, кул задавал туди міньончиками. Плюс я відпрацював, один вже тут лежить. Підрілка. Ось дика. прямо перед газой. Э, так Аса, чуть-чуть отзумся покажи нам того что справа еще один и вот второй тоже уже холодный походу касочка хорошая кстати походу. І 4 штурмовика лежать там зараз свіженьки в цій посадові. Якось так. Буквами не тільки майстерську роботу. А й, а й, а й любов, яка тільки може бути, яка вимагає тратити на фронті, там, так ми і працюємо. Йдуть підори, йдуть техніка. Гвинтівки в сторону, в руки гранатомету, погітанкові засоби. І працюємо. Універсальні снідери. Ну, так вимагає вже зараз ситуація на фронті. Стачає, тому Кремль намагається залучати солдат з Північної Кореї. Дмитро Кушнір, фанат, герой України, командир підрозділу снайперів 23F3, бригади Поста. Зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Кушнір. Це накидочка для того, щоб тебе не було видно між деревами. Якщо ми вночі йдемо, то ми ще одягаємо інші площі. Теплозахисні. Максимально так. Якщо дрон полетить, ти можеш в якихось мінімальних кущиках заховатися для того, щоб не демаскувати себе і спокійно працювати. Вже працюємо в парі. Один прикриття, інший працює, Те, в прикриті, плюс коригує. ворог знаходиться. На цій ділянці дистанція 700 метрів, далі менше. І засніжило, бачиш, значить листя також попадало і видимі, обігмаскування менше і менше. Інакше не дозволяють стріляти як, як зручно на полігоні, лежачи, тут стріляєш, як виходить, дає змогу, йду ти бачиш противника і максимально думаєш, де би ти зміг його вразити нафіга не видно. Фактично чисто силоя маленькі, маленьке, маєш щось пізнати. Ну, зараз щось помічаєш чи я побачив один рух, але не впевнений, зараз придивляюсь. Постерігає, якийсь рух. Я не стріляв одиночний, я стріляв одразу з плітом. Я раз, два, три. Тому що якщо почує противник, що працюють одиночні постріли, то тоді може у нас прилетіти багато чого. Ага. Тут просто нема. Тут зараз йде поодиночне переміщення особового складу ворога. Воно рідке. До цього було більш активніше, і ми працювали нормально. А зараз вони вже тут не ходять, тому що зрозуміло, що тут у них завжди є хтось, хто працює по ним і вражає їх. Але так, поки такий сіряк, вони так, в, основному, в основному стараються також переміщуватися. Якщо звернути увагу, розпаде дощ, туман падає, дрони погано бачать. І відповідно я теж не дуже добре бачу, але я бачу силуети. І тому так стараємося їх зловити. Встановлювати приціл для спостереження, щоб спостерігати із, із укриття, якщо будуть можливі підходи противника, то ми зараз таку придумали цікаву штуку. Це у нас запасниночний приціл, хороший приціл. Можу з, з бліндажа спостерігати за обстановкою. І в випадку, якщо я бачу щось, я виходжу і працюю. Плюс у нас, крім цього, пистолет, у нас ще є взаємодія із пілотами. І ми тоді можемо швидко реагувати на ситуацію, якщо ми бачимо противника. Я побачив гвинтівка поряд, я вискочив і відпрацював. Або один на, на позиції з гвинтівкою. Я тут, я бачу свій сектор, він на другій позиції. Я йому передав порадіяцію, пораді, що бачу противника і коригую Ось Так і така йде взаємодія.